Добрий день, шановні радіослухачі та телеглядачі. Мене звати Світлана Гнатенко і я рада вітати вас в черговому випуску радіобесіди «On time». Сьогодні моїм гостем є людина, яка хоч і не так давно працює на Рівненській атомній електростанції, але вже стала висококваліфікованим спеціалістом і має активну життєву позицію. Спілкуватися сьогодні ми будемо з інженером служби надійності, ресурсу та продовження експлуатації Галиною Мацюк.
Трудовий шлях на Рівненській АЕС Галина Мацюк розпочала з березня дві тисячі шістнадцятого року. Спочатку працювала на посаді інженера, а з червня дві тисячі двадцять першого року обіймає посаду інженера першої категорії групи використання досвіду експлуатації відділу надійності та досвіду експлуатації ес ен ер та пе. З травня дві тисячі сімнадцятого року є членом громадської організації «Українське ядерне товариство». У червні дві тисячі вісімнадцятого року брала участь у четвертому міжнародному молодіжному форумі, присвяченому двадцятип'ятиріччю Українського ядерного товариства. У дві тисячі двадцять першому році Галина Мацюк розробила навчальну лекцію для оперативного персоналу «Основні аспекти системи використання досвіду експлуатації для ефективного виконання посадових обов'язків» та була викладачем занять з цієї тематики. Вона учасник п'ятої групи спеціального кадрового резерву та у дві тисячі двадцять третьому році успішно захистила свій проєкт «Удосконалення системи диспетчеризації легкового транспорту ве пе ер ес», який наразі впроваджується на підприємстві. У дві тисячі двадцять другому році Галина перемогла у конкурсі наукових доповідей соціально-профспілкового напряму, посівши перше місце, та була залучена до двох робочих груп ВАО АЕС за напрямами «Надійність обладнання» та І Пі Ем «Посилений моніторинг. Курс на досконалість». У березні дві тисячі двадцять третього року брала участь у навчальних курсах МАГАТЕ в Австрії з ефективних програм обліку досвіду експлуатації та безперервного покращення показників роботи АЕС. А у листопаді була учасницею семінару ВАО АЕС «Покращення ефективності виконання коригувальних заходів з метою удосконалення виробничої діяльності», який відбувся у Швеції. Володіння англійською мовою допомагає Галині у роботі з експертами МАГАТЕ та ВАО. Також за напрямом своєї трудової діяльності вона є активним учасником англомовних відеонарад з представниками регіонального центру ВАО АЕС Пе Це.
Вітаю вас, пані Галино, в нашій студії.
Вітаю вас.
За час роботи на Рівненській атомній станції ви набули вже великого професійного досвіду як інженер служби надійності ресурсу та продовження експлуатації. Неодноразово брали участь у конкурсі наукових доповідей як на станційному, так і на галузевому рівнях. Були долучені до робочих груп та семінарів ВАО АЕС, а також навчальних курсів МАГАТЕ. Як ви все це встигаєте і досягаєте успіхів у всіх справах? От поділіться секретом.
Дякую за таку увагу до мене і до моєї роботи. Але я звичайна людина і, звісно, всього, чого я хочу, я не встигаю. Але в мене є декілька таких критеріїв для успіху. Це має бути робота, яка приносить задоволення, яка тебе мотивує працювати. Ну, відповідно, оточення має бути, яке надихає тебе до цієї роботи. Ну, а щодо себе, це повинна бути самодисципліна та ефективне планування часу. Тільки це так допомагає якісно встигати те, що хоча б можу, і те, що ви бачите.
Звісно, за час, коли на Рівненській атомній станції було впроваджено спочатку в дослідну, а потім уже в промислову експлуатацію програмне забезпечення під назвою «Диспетчеризація легкового транспорту». Саме ви є автором цього проєкту, і користувачі цього додатку вже встигли переконатися в його ефективності, ну і можна навіть сказати, в життєвій необхідності. От розкажіть, як саме прийшла ідея про розробку такого проєкту, наскільки швидко його вдалося впровадити в життя та які підрозділи Рівненської станції були долучені до його реалізації?
Насправді, ідея не моя. Насправді, ідею ще з дев'ятнадцятого року через інструмент пропозицій керівництву пропонували працівники нашої станції керівництву транспортного підрозділу реалізувати аналогічно як бронювання залів нарад. Тоді представники транспортного підрозділу погодилися, висловили своє зацікавлення в цій ідеї, але з того часу, чи на жаль, чи на щастя, нічого не змінилося. І коли я вже стала учасником спеціальної групи резерву номер п'ять, мені потрібно було як учаснику цієї групи обрати проект для реалізації і працювати над ним. І коли вже я прийшла з цією ідеєю до представників транспортного, вони мене всеціло підтримали, навіть не заперечували. І завдяки підтримці представників транспортного цеху мені вдалося цей проект втілити в життя. Тобто так народився, як ми називали між собою, скутер, система контролю управління транспортом РАЕС. І вже представники служби інформаційних технологій, я і представники транспортного підрозділу разом працювали над розробкою концептуального проекту. Були в нас зустрічі, де ми обговорювали, що має бути, що не має бути. Були певні питання, які стосувалися того, що транспортний підрозділ наш має все-таки специфічну, ну, діяльність, і всього, чого хочеться, вдосконалити не можна по певним причинам.
Ну і, звісно, представники транспортного підрозділу йшли нам на зустріч, в чомусь вони також вносили зміни в свою діяльність для того, щоб якось покращити її, осучаснити. І як я казала на перших своїх зустрічах з ними, для того, щоб автоматизувати процес замовлення авто, відмовитись від паперових журналів, і для того, щоб цифровізувати цей весь процес і відслідковувати завантаження транспорту протягом диспетчерської зміни.
І скільки часу пройшло ось від моменту ідеї і до того, як уже все запрацювало?
Насправді дуже швидко. Так як представники служби інформаційних технологій показали свою зацікавленість в розробці такого проекту, то буквально декілька місяців було необхідно для того, щоб розробити це програмне забезпечення, і відповідно потім ми вже його проходили дослідну експлуатацію і ввели в промислову експлуатацію. Напевно, з липня місяця, як ми почали збиратися, з нового року вона вже була введена в експлуатацію.
Доволі швидко. І я правильно зрозуміла, що брали участь, ну, ви як ідейний керівник, служба інформаційних технологій і транспортний цех. Більше ніякі підрозділи не були до цього залучені?
В чому полягала задача мене як спецрезервіста? Навчитися працювати з проектами. Я була, можна сказати, головою даного проекту. Я пропонувала цей проект, ну, можна сказати, шукала, але вже в нас є люди, які цим займаються. Тобто я залучала представників служби інформаційних технологій разом з представниками транспортного цеху, так як вони є власниками даного процесу. І вже разом ми працювали над цим. Основними дієвими особами, так, були представники СІТа та транспортного цеху. Але якщо відповідати на ваше питання повністю, то ще бравши участь в конкурсах наукових доповідей, я цей проект представляла перед керівництвом нашої станції. І там я залучилася їхньою підтримкою. На той момент наш заступник генерального директора по персоналу, заступник генерального директора з інфраструктури. Ось це ті ключові керівні особи, які виявили бажання підтримати і підтримали мене в цьому, давали свої рекомендації. І після конкурсу наукових доповідей я отримала дуже потужний фідбек від них, корисний фідбек. І це мене стимулювало працювати далі над цим проєктом. Бо ми всі знаємо, що при реалізації будь-яких планів ми стикаємося з труднощами. І ми маємо так званих стейкхолдерів. Є позитивні, які підтримують, вірять, є, звісно, негативні, які можуть не вірити чи бути не впевнені в твоєму успіху. І ось цей момент, коли ти отримуєш таку позитивну, схвальну оцінку і підтримку від керівництва станції, тебе мотивує працювати, працювати, розвиватися і придумувати щось нове і щось краще.
І надихає. Бачимо тепер такий прекрасний результат і е, стільки позитивних відгуків від працівників станції, хто користується цим додатком і Дуже схвальні відгуки.
Я дуже рада.
Пані Галино, ви неодноразово брали участь і перемагали в конкурсі наукових доповідей серед молодих працівників, як на Рівненській АЕС, так і на галузевому рівні. Розкажіть, будь ласка, ось про цей ваш досвід більш детально. Які враження були від самої участі в конкурсах, від суперників і наскільки, на ваш погляд, взагалі такі конкурси важливі?
Так, це справді дуже цінний досвід і дуже необхідний, тому що дані конкурси допомагають представити свої ідеї, показати. Якщо навіть тебе хтось не підтримує, каже, що в тебе ти не справишся з цим, ти можеш це представити і отримати зовсім іншу відповідь. Ти можеш показати свої напрацювання, свої ідеї. А знаючи так, що комісія цього конкурсу складається з керівництва, вищого керівництва, і, як я вже казала, отримати фідбек від них – це дуже корисно. Ти отримуєш якісь рекомендації. От мене особисто тоді заступник генерального директора запросив до себе, де ми поспілкувалися, де він запропонував свої ідеї додаткові, як це можна покращити ще, крім того, що я вже запропонувала. І також він заручив мене своєю підтримкою. Він сказав, якщо потрібна якась допомога, звертатися в будь-який час, тому що цей проект для них був дуже цікавий також. Ну, а на рахунок суперників, так, це окреме питання, і суперники на таких конкурсах завжди гідні, з глибокими знаннями, вони глибокими навіть технічними знаннями, і ця конкуренція також тебе спонукає працювати краще, показувати щось цікавіше, щось новіше, сучасніше і важливіше на сьогодні. Не те, що колись було можливо, а те, що зараз багато було робіт, які представляли міжнародний досвід, як його впровадити в нас на підприємстві. На рахунок галузевих конкурсів, там ми зустрічаємося з представниками інших майданчиків, які також якісь свої ідеї, і в кожного своє бачення, як цей процес, ну, різний, звісно, процес покращити, осучаснити.
У НАЕК «Енергоатом» та на Рівненській атомній електростанції впроваджується політика гендерного паритету. І, звісно, сучасна жінка-лідер має усі можливості для реалізації як в компанії, так і, зокрема, на нашому підприємстві. На вашому власному шляху самореалізації, чи відчували ви якісь перешкоди?
У нас на підприємстві створені всі умови для розвитку жінок в професійній сфері. Але, як я повторюся, на будь-якому шляху розвитку зустрічаються труднощі. І мені особисто подолати ці всі труднощі допомагало моє бажання працювати, наполеглива праця, ну і, звісно, підтримка колег, підтримка керівництва мого підрозділу. От вони всі, ці всі пункти допомагали мені справитися з тими труднощами і досягти тих результатів, які ви бачите сьогодні. І як заключення хочу сказати, що успіх не залежить від гендеру, успіх залежить від професіоналізму, від самодисципліни, впевненості і не боятися приймати нові виклики.
Ви не боїтеся?
Ну, звісно, ні.
Пані Галино, з дві тисячі сімнадцятого року на нашому підприємстві запроваджено нову систему підготовки кадрового резерву керівників з метою розвитку і поглиблення управлінських компетентностей спеціалістів і підготовки управлінців середньої та вищої ланок, щоб згодом вони були здатні очолити підрозділи та окремі напрями діяльності атомної станції. Зокрема, ви входите до групи спеціального кадрового резерву керівників РАЕС і мали змогу на власному досвіді пересвідчитися в необхідності, в важливості цього проєкту. Ну, поділіться, як то кажуть, інсайтами.
Так, як ви відмітили, цей проект направлений на розвиток та покращення управлінських якостей. І я вважаю, це унікальний проект, який існує на РАЕС, напевно, лише. І для себе я взяла такі моменти, як стратегічне мислення при вирішенні певних задач, навіть в обмеженому часі та коли ти обмежений ресурсами. Також поглиблене управлінське мислення. Тобто завдяки тим навчальним курсам, тренінгам, які ми проходили, будучи в спецгрупі резерву, нас навчали, як працювати з людьми, як реагувати на поведінку людей з сторони керівника, зі сторони працівника. І це насправді дуже важливо. І такий проект, я вважаю, готує сильну управлінську команду на майбутнє для РАЕС.
Тобто великий такий позитивний досвід, який, напевно, допоможе в майбутньому.
Звісно, звісно, це великий позитивний досвід, тому що коли ти знаходишся в цій групі спецрезерву, в тебе є можливість відвідувати різні конференції, семінари, є можливість відвідувати зустрічі керівництва нашого. І це дає тобі зрозуміти, як якийсь певний процес впливає на загальну діяльність нашого підприємства. Можливо, щось дрібненьке, але яке воно має колосальний вплив на всю картину, на всю роботу нашого підприємства.
На сьогоднішній день над якими виробничими завданнями працюєте разом зі своїми колегами і що нині першочергове для відділу надійності та досвіду експлуатації вашої служби?
В пріоритеті в нас, звісно, це якісне виконання своїх обов'язків, але я вважаю, що наш відділ все-таки це творчий відділ, тому що нам потрібно постійно шукати креативних, нестандартних шляхів вирішення нових завдань. І сказати, що є пріоритетні задачі, чи немає якихось конкретних пріоритетів, ну, на даний момент важко, тому що кожен день це якась може бути нова задача, і яка треба вже. Ми працюємо з зовнішнім досвідом експлуатації, це все ж таки йдуть документи ВАО, документи МАГАТЕ, і це ті практики, які ми намагаємося своєю діяльністю впровадити в нас на підприємстві.
Позитивні практики.
Позитивні, звісно, позитивні практики. Негативні практики ми розглядаємо і шукаємо в них позитив, щоб в нас такого не було. Це само собою, це навіть моя безпосередня діяльність аналізувати все, що відбувається в світі з того, що ми публікуємо в нашій системі О С Д Е. І на основі вже цих негативних моментів, які трапилися, знайти щось корисне для нашого підприємства, щоб в майбутньому у нас цього не трапилося. Ну і я вважаю, ми з цим справляємося, тому що ми маємо поки що лише позитивні оцінки по результатам партнерських перевірок в нашій діяльності.
Пані Галино, судячи з ваших досягнень і з того, що ви досить активна людина, напевно, ви багато працюєте над собою. Як вдається весь час, як то кажуть, тримати руку на пульсі життя?
Ой, дякую за таку, звісно, оцінку, дуже приємно, але, напевно, для того, щоб все встигати, як ви кажете, тримати руку на пульсі, потрібно тримати баланс. І щоб оцей баланс тримати, я люблю подорожувати. Я намагаюся запланувати відпустку, поїхати кудись, поїхати з дитиною, щоб одночасно бути і люблячою мамою, і відпочити, і перезавантажитися. Тому що це дуже важливо в нинішній час, трішки відпочити і щоб коли вернешся, з новими силами приступити до роботи.
Ментально і фізично відновитися, так?
Так, так, звісно, так. Ну і, звісно, подорожі, я ще б виділила, вони грають важливу роль, тому що коли ти плануєш якусь поїздку в невідоме місце, ти маєш певні такі пункти, які треба продумати наперед, які не завжди можуть статися, а може щось піти по-іншому, і це вчить до креативності і гнучкого мислення. А ось це саме і допомагає в нашій повсякденній роботі.
Ви вже трошки попередили моє запитання, бо я якраз і хотіла спитати, чи чим ви любите займатися у вільний час, якщо, звісно, він у вас є при такому навантаженні, і чи є у вас якесь хобі, ось якщо є, то розкажіть про нього. Окрім мандрів, є ще якісь захоплення, хобі?
Ні, напевно, такого, щоб виділити конкретного, важко. Більше подобається подорожувати. І подорожувати з сім'єю все-таки. Тому що це час, коли ти не думаєш про інші про якісь завдання, ти намагаєшся сконцентруватися тут і зараз, і зрозуміти, що коли твоя дитина росте, треба бути поряд. І треба знаходити цей час.
Якщо повернемось до вашої професійної діяльності, за що ви любите свою справу? От три пункти назвіть.
Напевно, це творчість, що потрібно безперервно шукати креативні шляхи вирішення. Це команда, так як коли ти працюєш в групі однодумців, які живуть своєю справою і готові завжди тобі допомогти, і відданість справі. Так як і я, і мої колеги, ми постійно стараємося вдосконалювати нашу діяльність, шукаємо нові шляхи для її покращення. Тому, напевно, з цих три пункти я б виділила.
Пані Галино, яким був для вас минулий рік? Яке слово його найкраще характеризує і яку подію могли б назвати для себе за минулий рік найважливішою?
Взагалі, останніх декілька років дуже важкі для нас, але, напевно, останній рік я б назвала б словом стійкість. Ми витримали все, і ми рухаємося далі, ми не зупиняємося. І це, напевно, все-таки стійкість. А з такого, що запам'яталось за минулий рік, ну, напевно, це все-таки двадцять років нашій службі. Коли ти розумієш, що це великий живий організм, який росте, який розвивається, який працює як єдине ціле, і ти є частинкою цієї, цього організму, і це надихає тебе працювати і робити свою роботу ще якісніше.
Ну і не можу не спитати про те, які надії покладаєте на поточний рік, окресліть найближчі перспективи.
В найближчих перспективах це все-таки впровадити задумані всі ідеї, плани. Звісно, назвати деякі вам зараз не можу. Це поки що будемо тримати в секреті. Вже потім згодом, можливо, ми знову з вами зустрінемося і поговоримо про майбутні ідеї, про ті ідеї, які ми запланували.
Дякую вам, пані Галино, за цю розмову, за ваші такі змістовні розгорнуті відповіді, за цікаву інформацію.
Дякую.
Я бажаю вам успіху і професійного, і особистісного зростання, ну і нових досягнень.
Дякую. Будемо працювати.
А вам, друзі, нагадую, що ви слухали та дивилися радіобесіду «On time». В студії для вас працювала Світлана Гнатенко. Ми сьогодні спілкувалися з інженером служби надійності, ресурсу та продовження експлуатації Рівненської атомної електростанції Галиною Мацюк. На все добре і до нових зустрічей. Бережіть себе та своїх рідних. Почуємося та побачимося.